Сьогодні у нас в студії начальник відділу по роботі з побутовими споживачами ТОВ «Черкаси Енергозбут» Микола Косточка та начальник юридичного відділу Дмитро Борисов. Ми раді вас вітати у нас в студії.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Микола, перше питання буде до вас з приводу підвищення вартості електроенергії. Ми знаємо, що для населення будь-яке підвищення – це завжди певний стрес, викликає певні запитання. Тож поясніть нашим глядачам, з чим це було пов'язано і чому саме зараз, під час війни.
<clears throat> З метою забезпечення стабільної роботи об'єднаної енергетичної системи України Кабінет міністрів України прийняв рішення, постанова це від тридцятого травня двадцять третього року номер п'ятсот сорок чотири, щодо встановлення фіксованої ціни на електричну енергію для побутових споживачів у розмірі дві гривни шістдесят чотири копійки. Міністр енергетики аргументував зміни щодо перегляду тарифів тим, що державі потрібні кошти на відновлення енергетичної структури, які були зруйновані обстрілами російських окупантів.
Ми можемо сказати, що якби не було цих обстрілів, то ціна залишилась би фіксованою.
Ну, на дане питання я не можу коментувати, тому що рішення було прийнято урядом і Міністерством енергетики.
Дмитре, наступне запитання до вас з приводу юридичних осіб. Чи для них також відбудеться здорожчання найближчим часом?
Щоб відповісти на вказане запитання, необхідно зрозуміти, з чого складається власна ціна на електричну енергію. Це ціна на послугу з розподілу електричної енергії, це в нас ПАТ «Черкасиобленерго». Відповідно, ціна послуги з передачі електричної енергії, це ПРАТ НЕК «Укренерго», послуги з постачання електричної енергії, це ТОВ «Черкасиенергозбут», і, власне, сама ціна електричної енергії. Щодо послуг з передачі та розподілу електричної енергії, варто вказати, що тарифи на такі послуги затверджуються ен ка ер е ка пе, і дійсно із першого липня дві тисячі двадцять третього року вартість на такі послуги зростає відповідно на тридцять дві копійки та шість копійок. Щодо основної частини, це ціна на електричну енергію, то вона формується в залежності від ціни на ринку електричної енергії. Щодо формування такої ціни на ринку електричної енергії, то варто вказати, що вона залежить в залежності від попиту та пропозиції на вказану електричну енергію. Можна сказати, що власне ціна в загальній вартості складає десь близько шістдесят чотири відсотки від ціни для електричної енергії для споживачів. Щодо послуг з постачання електричної енергії, то варто вказати, що відсоток ТОВ «Черкасиенергозбут» складає близько двох відсотків. Тобто, ну, в порівнянні з тарифом на послугу з розподілу і передачі це близько тридцять чотири відсотки, і загальної ціни на електричну енергію це близько шістдесят чотири відсотки.
Також варто звертати увагу про те, що ми працюємо в одній об'єднаній енергетичній системі. Вона завдавалася їй шкода шляхом обстрілів, пошкодженням електромереж, відповідно електростанцій і, відповідно, захоплена Запорізька атомна електростанція. В свою чергу можемо порекомендувати всім споживачам з метою, щоб зменшити навантаження на енергетичну систему, а також зменшення вартості на електричну енергію, споживати електричну енергію в такі години, які вважаються профіцитні або коли ціна зменшена.
Якщо можна уточнення, коли саме ці години відбуваються?
Якщо говорити про день, то це десь близько з десятої години до четвертої години, тобто коли фізичні особи перебувають на роботах, є менше навантаження на енергетичну систему і, відповідно, нічний час, це десь з десятої-одинадцятої години і близько до п'ятої-шостої години ранку.
Наразі знаємо також, що скасована заборона на арешт рахунків споживачів, які мають заборгованість. Розкажіть детальніше, які тепер дії може вчиняти товариство, щоб стягти цю заборгованість.
У деяких споживачів житлово-комунальних послуг, в тому числі послуг з постачання електричної енергії, склалася думка, що в період воєнного стану вказані споживачі мають право не здійснювати оплату з такої спожитої електричної енергії, і також, що така заборгованість не може бути стягнута в судовому порядку. Однак така думка є хибною. ТОВ «Черкасиенергозбут» протягом всього часу, а також в період воєнного стану, не було позбавлено можливості звертатися до суду з метою примусового стягнення заборгованості за вказану спожиту електричну енергію. А можна виокремити такі стадії, які ТОВ «Черкасиенергозбут» вчиняє з метою стягнення заборгованості. Тобто перше – це надіслання споживачам досудової вимоги претензій з метою добровільної в досудовому порядку оплати спожитої електричної енергії. Наступний, е, наступна дія – це надсилання позовної заяви до суду. Відповідно, потім за результатами розгляду вказаної позовної заяви виноситься рішення, що набирає законної сили, і ТОВ «Черкасиенергозбут» пропонує споживачам добровільно виконати рішення суду. У разі, якщо споживач не виконує добровільно таке рішення, то ТОВ «Черкасиенергозбут» звертається до органів державної виконавчої влади з заявою про примусове виконання рішень суду. У редакції Закону України про виконавче провадження, що діяла до шостого травня дві тисячі двадцять третього року, була норма, яка забороняла на період дії воєнного стану та до його закінчення вчиняти дії щодо звернення стягнень на заробітну плату, пенсії, стипендії та доходи інших фізичних осіб, боржників. І таким чином боржник мав право фактично не виконувати рішення суду і не вчиняти жодних дій щодо оплати таких послуг. Однак шостого травня дві тисячі двадцять третього року був прийнятий новий закон, яким внесено зміни до закону України про виконавче провадження, і вказана норма була е, виключена. Тобто із шостого травня е, приватні виконавці, також державні виконавці мають право тепер вчиняти дії щодо звернення стягнень на заробітну плату, пенсії, стипендії і інші доходи і фактично вчиняти дії щодо арештів рахунків і стягнення коштів із рахунків споживачів.
Я так розумію, споживачам дають можливість і виплатити цей борг частинами, тобто реструктуризацію провести. Розкажіть, будь ласка, детальніше саме про цей процес.
Дивіться, ТОВ «Черкасиенергозбут» протягом всього часу створення нашого товариства йшло на зустріч нашим споживачам. Особливо приділяється вказана увага в період воєнного стану. Тобто споживачам дійсно дозволяється наявну у них заборгованість по оплаті за спожиту електричну енергію реструктуризувати на певний період. Тобто споживач має право звернутися до центру обслуговування споживачів, в якому обслуговується, а такі центри знаходяться в кожному районі на території Черкаської області, і відповідно укласти вказаний договір реструктуризації заборгованості. Що у свою чергу дає вказаний договір реструктуризації. Тобто щодо вказаного споживача, ТОВ «Черкасиенергозбут» не вчиняє жодних дій щодо примусового стягнення заборгованості, а відповідно очікує від споживача добросовісного виконання умов договору реструктуризації. Для того, щоб укласти вказаний договір, необхідно звернутися до Центру обслуговування споживачів, надати відповідний перелік документів. Серед таких документів це може бути паспорт, реєстраційний номер облікової картки платників податків, це довідка про сімейний стан, можливо, фінансовий стан споживачів, і, відповідно, потім вже укладається договір реструктуризації. В кожному випадку це підходиться індивідуально, тобто е, вказуються періоди різні. Такий період може бути від трьох до шести місяців, ну, це в більшості випадків, і, відповідно, особа потім добровільно здійснює оплату вказаної заборгованості. Однак звертаємо увагу, що укладення договору реструктуризації воно не позбавляє споживача обов'язку здійснювати оплату поточної спожитої електричної енергії, що є насамперед обов'язком споживача, який повинен неухильно виконувати такі дії.
Пане Миколо, наступне запитання до вас. Що порадити населенню, як економити електроенергію? Зокрема, хотілося б трішки детальніше почути про двозонні і тризонні тарифи.
Будь-який споживач за бажанням може встановити, встановити собі багатотарифний лічильник. Порядок встановлення багатотарифних лічильників, а також переход на розрахунки за даними е, тарифами е, оприлюднено на офіційному сайті ПАТ «Черкасиобленерго». Багатотарифний лічильник – це засіб обліку електричної енергії, який дозволяє обліковувати електричну енергію в декількох відрізках, часових відрізках доби. Двозонні тарифні лічильники програмуються на дві зони доби – це ніч і день. Ніч з двадцять третьої до сьомої години з коефіцієнтом розрахунків нуль п'ять і день з сьомої години до двадцять третьої години з коефіцієнтом розрахунків одиниця.
Три тарифні лічильники багатотарифні програмуються на три режими. Це піковий режим, там коефіцієнт півтора, напівпіковий одиниця і нічний коефіцієнт нуль чотири. Перевага двозонних тарифних лічильників – це те, що якщо споживач споживає електричну енергію в нічні години доби, то він сплачує вдвічі менше за спожиту електричну енергію. Тому рекомендуємо включати в нічні години доби пристрої, які працюють в автоматичному процесі роботи, мають автоматичний процес роботи. Це сушильні, пральні машини, посудомийні машини, електроопалення, теплі поли. Також використовувати енергозберігаючі лампочки та прилади побутові з позначками А, А плюс та два А плюс. Тому, використовуючи електроенергію в нічні години доби, ми забезпечуємо стабільну роботу електромереж.
До слова, до здорожчання був розподіл по тарифам для споживачів, ті, хто споживав до двохсот п'ятдесяти кіловат на годину в місяць і хто споживав більше. Ну, можна так сказати, для бідних і для багатих, якщо по-простому, були різні тарифи. Наскільки ми розуміємо, зараз такого вже немає і всі платять однакову ціну, тож запитання, чому знову не зробили таку певну градацію?
Розподілу тарифу на електричну енергію для побутових споживачів, які споживали до двохсот п'ятдесяти кіловат годин на місяць або більше двохсот п'ятдесяти кіловат годин на місяць, з червня дві тисячі двадцять третього року не буде. Таке відповідне рішення було прийнято урядом.
То все, без пояснень, да? На цьому крапка.
Да.
Нашим глядачам нагадуємо, що сьогодні нашими гостями був начальник відділу по роботі з побутовими споживачами ТОВ «Черкаси Енергозбут» Микола Косточка та начальник юридичного відділу Дмитро Борисов. Дякуємо, що були з нами.